Патрульна поліція посилює контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Із 28 квітня відновлюють роботу 35 камер автоматичної фіксації правопорушень. Ще 4 нові камери встановили після початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив у Фейсбук заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький.
З 28 квітня на автомобільних дорогах міст Житомира, Івано-Франківська, Києва, Кременчука, Львова, Мукачева, Полтави, Чернівців, Черкас, а також Вінницької, Волинської, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Львівської та Рівненської областей відновлять роботу 35 комплексів автоматичної фіксації порушень, які працювали до повномасштабного вторгнення. А у місті Дніпрі та Кременчуці запрацює 4 нових прилади контролю. Загалом розпочнуть роботу 39 комплексів автоматичної фіксації порушень.
Усі камери працюватимуть на фіксацію найпоширенішої причини ДТП – перевищення дозволеної швидкості руху. Зокрема, і в Мукачеві на вулиці Великогірній діє обмеження швидкості 50 км за годину. Проте не всі вважають комплекс для фіксації порушень на цій ділянці дороги необхідним.
Ну, можливо, водії трохи відповідальніші тоді будуть, якщо будуть знати, що можуть їхнє порушення зафіксувати. Таким чином почнуть їздити обачніше.
Я вважаю, що вони потрібні всім, і водіям, і пішоходам. Всім потрібні.
Больше для пешеходов, чем для водителей.
Ну, я сам не з Мукачева, я з Ужгорода. Ну, я вважаю, що необхідно. Необхідно, бо це перш за все безпека і пішоходів, і водіїв. Це потрібно.
Я автомобіліст, маю машину, категорично проти. Вони тільки, як вам сказати, вони тільки збагачують казну, більше нічого. Для руху вони не дають нічого. Ну, у нас не так сильно по городу розженешся, щоб можна було щось якісь зробити аварійну ситуацію.
Пешеходов надо учить. Учить правилам, бо <laughs> многие пешеходы делают совершенно такие вещи, что просто ужасные.
А водії переважно, як ви думаєте, дотримуються швидкісного режиму?
Да, більш-менш уже. Тренируются кошельком.
Прилади контролю для виявлення перевищення швидкості розміщені також по вулиці Івана Франка. Ще один комплекс автоматичної фіксації порушень встановлять по трасі Київ-Чоп. Як відомо, 10% коштів від сплати штрафів за перевищення швидкісного режиму надходитимуть до міського бюджету Мукачева. Задля уникнення сплати та аварійних ситуацій будьте обережні, не нехтуйте правилами дорожнього руху та дбайте про власну безпеку.